Доброго вечора глядачам третьої студії. Тривають передвиборчі перегони. Трохи більше тижня залишається до дня голосування. Сьогодні ми знову будемо спілкуватися із одним із кандидатів на посаду міського голови Івано-Франківська Віктор Анушкевичус у нашій студії. Доброго вечора вам.
Доброго вечора, дорогі Івано-Франківські, доброго вечора, пане Володимир.
Сьогодні ще й день такий Покрова і День захисника вітчизни. Багато зустрічей відбувається, багато різноманітних промов. Зичать і бажають захисникам вітчизни, вітають тих, хто ще має стати ними. Але, власне, реальні захисники вітчизни, вояки, які воювали на Сході, були в зоні антитерористичної операції, нарікають на те, що після повернення не відчувають, власне, підтримки тієї, що все це тільки порожні слова. Навіть у Франківську заявляли нещодавно про проблеми з лікуванням, бо нема шпиталю, доводиться їздити до Львова, а це непросто. Вимагали влади повернути військовий шпиталь. Розмов багато довкола центру реабілітації для військових. Тобто підтримка є все-таки для цих людей, чи тільки на свята, як то в нас чомусь уже так звиклося от на словах?
І перед виборами.
Ну, на жаль.
Дякую за запитання. Ну, насамперед, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх мешканців, які нас дивляться, гостей нашого міста з цим подвійним святом. І вибачайте, я вас трошки уточню, тому що не День захисника вітчизни, а другий рік поспіль ми вже чітко визначене свято День захисника України.
України. День захисника України. Треба виламувати, бо закарбувалося в пам'яті, на жаль, то совдепівське.
Да, тому я вітаю всіх, хто нас дивиться, з цими прекрасними святами. Перш за все, Покрови Пресвятої Богородиці. Наше місто перебуває якраз під покровом Пресвятої Богородиці. І я сьогодні на віче, і ще раз повторю зараз, бажаю всім нашим мешканцям, нашим родинам, кожній українській родині, щоб Матір Божа завжди покривала нас своїм божественним омофором. От, і щоб ніколи цей омофор з наших голів, з наших будинків і з нашої України не зникав. І друге питання, що стосується Дня захисника України, то я хотів би зазначити, що тішуся, що живу в цьому прекрасному місті, Івано-Франківську, і вважаю, безумовно, в першу чергу захисниками вітчизни, якщо по-старому, то це ще з княжої доби було, і наші козаки, і вояки ОУН-УПА, і січові стрільці, от, і шістдесятники, і сьогодні молоді хлопці і дівчата, і старші також зброю в руках відстоюють незалежність нашої держави на сході України.
Але я вважаю, для Івано-Франківська це особливим святом День захисника України, оскільки наше чудове місто завжди захищало Україну. Тому можна сказати, що це свято всіх нас, незалежно від віку. Це в традиції, це в крові івано-франківців, адже навіть і останні події, скажімо, і та ж сама помаранчева революція, коли фактично весь Франківськ переїхав через Майдан. Так само було під час останніх подій Революції Гідності. Також половину Франківська, скажімо, було на Вічовому майдані, на площі перед Білим будинком, а половину Франківська можна було бачити в Києві під час тих подій, в тому числі під час, на жаль, розстрілу Героїв Небесної Сотні. Що стосується нашої реальної допомоги на словах, а на ділі, і не тільки під свята для ветеранів АТО, я думаю, треба їх спитати, власне, як відноситься до них влада того чи іншого рівня, в тому числі і що стосується моєї особистої позиції. У нас в місті багато робиться для того, щоб дійсно десь сприяти і лікуванню, і реабілітації, і створення належних умов, і належного пошанування не тільки під час свят, а в повсякденному житті ветеранів АТО. Це і звільнення від сплати за комунальні послуги, це що стосується компетенції міста. На жаль, на електроенергію, на газ ми не маємо впливу. Але що стосується наших комунальних підприємств, то ми повністю звільнили від комунальних послуг. Так само це стосується і дітей, сім'ї учасників АТО, це стосується гарячого харчування і дворазового харчування для дітей, які навчаються в групі продовженого дня. Тобто ці діти харчуються безкоштовно два рази. Можна перелічувати ще багато заходів, які зробила міська влада для того, щоб дійсно, скажімо, віддячити і пошанувати ветеранів АТО і їхні сім'ї. А що стосується конкретно реабілітаційного центру, то я скажу, що дуже шкода, що на території колишнього Палацу Потоцького в свій час, це на початку 2000-х, припинив своє існування військовий госпіталь. У 2004 році цей палац в силу певних обставин перейшов в приватні руки, і бійці дійсно слушно піднімають питання, що стосується відновлення роботи госпіталя або принаймні реабілітаційного центру. Так от я хочу сьогодні в ефірі, я сьогодні це говорив на вічі, поставити крапку в цій дискусії, в цих всіх спекуляціях на базі відділкової, тобто приміщень відділкової лікарні, яку нам передала Укрзалізниця, от, і Міністерство інфраструктури, буде обов'язково створений реабілітаційний центр для ветеранів АТО, де будуть вони проходити повний курс реабілітації, включаючи психологічну реабілітацію. І це буде зроблено у 2016 році. Крапка.
Де знаходиться ця лікарня?
На Тарнавського, на вулиці Тарнавського, в Івано-Франківську, на вулиці Тарнавського.
В Івано-Франківську, так?
Там і кабінети. Тобто там все необхідне для цього є. Плюс там є територія, де можуть учасники АТО прогулювати собі, відпочивати. Тобто це приміщення і ця територія повністю відповідає тому, щоб там зробити гарний реабілітаційний центр.
Скажіть, будь ласка, от ви називаєте про такі речі, як харчування, звільнення від сплати за комунальні послуги, інші речі, які надано на рівні міської влади, на рівні міста Івано-Франківська ветеранам АТО. Були випадки, не, на щастя, не численні, але все-таки були стосовно відмови перевозити їх у громадському транспорті безкоштовно. Ці норми працюють в місті Франківську, чи вони якось ще не впорядковані, не унормовані, даруйте за тавтологію? Бо одне сказати, що ми їм це надали, але інакше є людський чинник, який тут люди працюють і,
Я зрозумів. Ну, що стосується взагалі пасажирських перевезень і нової схеми маршруту, яку ми затвердили на засідання виконкому нещодавно, а також щодо проведення конкурсу, я знаю, що деякі перевізники не погоджуються з цим, там знову йдуть якісь методи шантажу, там тиску, погроз, суд, перекривати вулиці і так далі. Конкретизую конкретна відповідь на ваше питання, що стосується учасників АТО. І перевізники були на цій зустрічі, це в 311 кабінеті був повний зал засідання, де були перевізники, а також були учасники АТО, тобто представники ветеранських організацій, у них вже є свої ветеранські організації, і власники,
власне, не водії, а ті, хто власники маршрутів, так?
так, власники. І тому на цій зустрічі ніхто із перевізників не заперечив. Не заперечив проти того, щоб дійсно перевозити учасників ветеранів АТО безкоштовно. Я вважаю, вони на це заслужили. Друге питання, що стосується оцих погроз, там, загроз страйку, там, перекриття вулиць. Ну, я розумію, що дехто з них абсолютно чітко усвідомлює, що накопилися певні провини. Накопилися певні провини. Неприбрані салони, вибачте, подекуди хамська поведінка водія, дострокове з'їжджання з маршруту, значить, розмова по телефону, куріння куріння за кермом, порушення правил дорожнього руху. Безумовно, коли такий перевізник, і плюс є дуже серйозна причина також щодо непродовження або, скажімо, ця людина не зможе перемогти, бо є нарікання від тих же самих учасників АТО, то, що ви говорили, а є нарікання від пенсіонерів. Я розумію, що дехто з них усвідомлює те, що під час проведення конкурсу оце накопичення антибалів приведе до того, що вони не зможуть, скажімо, виграти той чи інший маршрут. Але я ще раз кажу, до тих пір, поки я міський голова, всі ці норми має дотримуватися кожний перевізник. Кожний перевізник. І що стосується учасників АТО, і що стосується перевезення пенсіонерів з 10 до 16:00, тому що абсолютна більшість пенсіонерів сьогодні перебуває за межею бідності. І якщо ще з пенсіонера, якому треба там раз, два, там, ну, раптом три рази в тиждень десь поїхати, чи соцстрах, чи соцсобес, там, чи якусь довідку, чи на той же самий ринок під'їхати, там, щось купити. От. І якщо з нього ще брати кошти за проїзд, ну, вибачте, це неправильно. Тому я вважаю, що оці всі норми мають дотримуватися перевізники. Ну, а ті, хто не згіден з цим, вибачайте, не будете возити наших мешканців.
Тобто все-таки ви вважаєте, що заяви і претензії перевізників ґрунту під собою не мають, і це є тільки спроба тиску і впливу? Я правильно зрозумів?
Безумовно. Безумовно. Я ще раз кажу, що всі ці питання ми обговорювали ще в попередньому скликанні і під час проведення попереднього масштабного конкурсу у 2010 році. І я говорив про ці всі обов'язкові норми щодо дотримання умов договору. Не хочу їх знову перелічувати, але в тому числі, що стосується пасажирських перевезень наших пенсіонерів. Ну, безумовно, я розумію, що дехто спить і бачить, щоб я не був міським головою і можна скасувати ці норми. Але я ще раз кажу, це є несправедливо по відношенню до наших пенсіонерів. Пенсіонери заслужили на те, щоб до них ставитися з повагою. І те ж саме стосується ветеранів АТО. Потрібно поважати людей, які з зброєю в руках захищали тебе тут на місці і твоє право заробляти гроші.
Ми говоримо про, знову ж таки, про АТО. Згадувалося, на початку ви сказали про те, що оцей захист України тягнеться ще з княжих часів. Буквально учора в Івано-Франківську було відкрито погруддя королю Данилу Галицькому за вашою ініціативою. Якось, знову ж таки, це співпадіння з виборами, бо не тільки королю Данилу, ще відкрито недавно і пам'ятник Андрею Шептицькому митрополитові, і Романові Гурику. Тобто якось таке загравання суспільством, чи все-таки ці речі є просто на часі і воно співпадає? Поясніть, як оце все розуміти.
Жодних загравань, жодних загравань. Я скажу так, почну з пам'ятника Роману Гурику. Я перепрошую, в першу чергу це питання родини. Це питання мами і питання тата родини. Тому це їхнє питання, і вони, да, міська влада допомагала досить таки вагомо фінансово. І що стосується відсутності будь-яких бюрократичних перепон з нашої сторони. Але пам'ятник вони виготовляли такі, які вони вважали за необхідне. Наше питання було тільки, я ще раз кажу, допомогти фінансово. І друге питання, що стосується дати відкриття, це також не нами регламентувалося, це вони приймали рішення. І я знаю, що вони, для них це було принципово саме на Покрову відкрити пам'ятник своєму сину. Що стосується пам'ятника Шептицького. Пам'ятник Шептицького, знаєте, є таке прислів'я «добра ложка до обіду». Так от, в цьому році 150-ї роковини з дня народження цієї видатної постаті, багатогранної видатної постаті. І тому це робилося не під вибори, безумовно, а робилося саме під дату, з тим, щоб в бронзі Шептицький повернувся до Івано-Франківська, де він був призначений на початку століття єпископом, де він заснував бібліотеку, де він виступив ініціатором створення української гімназії номер 1, 110 років якої ми зараз будемо святкувати. Тому це питання конкретно прив'язано до дати 150 років з дня народження цієї видатної людини. Що стосується пам'ятника короля Данила, ну, ви знаєте, я дуже добре знаю історію і, може, хоче зі мною хтось посперечатися, але я вважаю, що наряду з Володимиром Великим, там, Святославом, княгинею Ольгою, Ярославом Мудрим, Володимиром Мономахом, ну, постать Данила Галицького займає чільну позицію. Чільну позицію, адже він провів все своє життя в походах, він з зброєю разом зі своїми дружинниками відстоював право української нації на право мати свою державу. І при королю Данилу Галицькому, і не забуваємо, що це був єдиний король в історії української нації, і при королю Данилу Галицькому розміри української держави були чи не найбільші. І тому це п'ятирічна мрія. Я скажу чесно, вам признаюся, я це говорив на відкриттю, це п'ятирічна мрія. І коли там один із підприємців розпочав забудову, безумовно, громадськість виступила проти, і ми з цим підприємцем 5 років ходили по судах. І, власне, тоді ще, в 2009 році, наприкінці 2009 року, от, я поставив собі за мету, будь-що припинити цю забудову, і щоб там ніхто нічого не будував, і на цьому місці зробити гарний скверик і встановити пам'ятник нашому королю Данилу Галицькому. І, власне, з допомогою громадськості, тому що там дуже активні жителі, особливо будинку На цій вулиці під номером 11А. Також не забуваємо не тільки те, що це вулиця Короля Данила, а цей сквер і пам'ятник ми встановили біля Інституту державного управління нашого Національного університету нафти і газу. Так от, це було зроблено принципово з умислом, з тим, щоб всі студенти, слухачі оцього Інституту державного управління вчилися не тільки на кафедрах і не тільки слухали лекції, а вчилися того ж самого короля Данила, як потрібно відстоювати, як потрібно будувати українську державу. Це було принципово, і я дуже радий, що ця мрія збулася, і ми належним чином пошанували єдиного короля в історії української нації.
Ви згадали про кафедру і про університет нафти і газу. Не так давно в мережах соціальних була така доволі скандальне обговорення вашого коментаря, вашої реакції на один із пунктів програми одного з ваших опонентів, який стосувався науки в Івано-Франківську. Тобто, поясніть, будь ласка, що відбувається, що відбулося?
Ви знаєте, я завжди говорив, якщо ти хочеш вести боротьбу за ту чи іншу посаду і хочеш піднімати свій рейтинг, і ти маєш претензії до опонента, висловлюй ці претензії до опонента. Але в цій боротьбі ти не маєш переходити межу. І ти не маєш в цій боротьбі, зачіпаючи опонента, говорити щось погане про місто чи про якусь його галузь. От саме це той випадок, коли от в цій боротьбі, а мова йде про кандидата на посаду міського голови пана Олександра Шевченка, так от в цій боротьбі, я вважаю, що стосується нашої науки, наших вищих навчальних закладів, він зайшов занадто далеко. Тому що писати, що останніми десятиліттями наукова сфера в місті Івано-Франківську занепадала, і особливо це стосується там інженерно-технічних дисциплін, а потім говорити про те, що я проведу дослідження причин деградації науки, вибачте, ну, це або неволодіння ситуацією, або йому хтось це написав. Тому що не знати про успіхи наших вищих навчальних закладів, ну, це просто неприпустимо кандидату на посаду міського голови. Якщо Національний медичний університет минулого року там захистилося 10 тільки докторських дисертацій, якщо університет нафти і газу наш, який працює дуже потужно, що стосується енергетичної безпеки України і відкриває нові лабораторії, в тому числі і в рамках останнього святкування Дня університету спільно з ДТЕКом і спільно з компанією Siemens, нові лабораторії, які дадуть можливість ту програму, яку виношує, і якою, скажімо, живе і Крижанівський Євстахій Іванович, ректор, разом зі своєю командою. От, то говорити про деградацію, я перепрошую, ви подивіться, що робить наш інститут мистецтв, інститут туризму, от, і інші інституту нашого Прикарпатського університету імені Василя Стефаника. Ну, тому я вважаю такі речі неприпустимі. І це речі, висловлювання, які, вважаю, ображають всі творчі колективи всіх наших вузів.
Олександр Шевченко в одному з наших ефірів буквально днями заявив про те, що і вчора, здається, дав прес-конференцію про те, що готовий за власний кошт відремонтувати багатостраждальну вулицю Тичини і звернувся до міської влади з такою пропозицією. Очікує відповіді від міської влади. Ви вже підготували відповідь, бо цікаво, якщо її не буде, то, власне, з його слів вважатиме, що влада не хоче міста робити, працювати для громади.
Нема питань. От якраз сьогодні під час освячення пам'ятника Роману Гурику мені доповіли, що була така заява з боку пана Олександра Шевченка. Так от, користуючись нагодою, я хочу зворотню пропозицію надати, що я дав доручення департаменту житлово-комунального господарства заключити відповідну угоду, і щоб фірма, яку представляє пан Олександр Шевченко, десь починаючи з 20, бо тому що потрібно заключити угоду, де передбачити потрібно всі пункти. А оскільки там будуть працювати юристи з одної і з другої сторони, я знаю, що це не за один день вона не заключиться. Тобто я дав доручення департаменту житлово-комунального господарства підготувати свій текст угоди і передати її пану Олександру Шевченку з тим, щоб його юристи опрацювали і заключили цю угоду. І хай Бог йому допомагає за 1,5 мільйона зробити вулицю Тичини. Я таке доручення дав. Хай заключають угоду і приступають до робіт.
Тобто такою є...
А щоб це не було піаром передвиборчим, то хай приступає до робіт 26 жовтня. І тоді ми всі скажемо, що от питання доріг, питання вулиць – це не є чиїмось передвиборчим піаром.
Виглядає на якусь таку дуже, дуже цікаву шахову партію, тобто <laughs> хід проти ходу.
Я підтримую. Ні, я підтримую. Безумовно, я підтримую, пане Володимире, я підтримую і ще раз кажу, дивлячись в камеру, я підтримую і дав відповідне доручення департаменту житлово-комунального господарства. Хай пан Шевченко присилає своїх представників в департамент, заключають угоду, і він приступає до робіт. Ми фінансування забезпечимо.
Стосовно заяв у попередніх ефірах, цікаво просто прослідковувати заяви, потім їхні наслідки. В одному з ефірів в нас ви сказали про те, що можливі якісь брудні застосування брудних технологій, замовних сюжетів, статей і так далі. Днями один із центральних каналів оприлюднив матеріал про позиції кандидатів на посаду міського голови Івано-Франківська і До лідерів перегонів було зараховано названо кілька прізвищ, вашого там не було. Тобто ви не лідер, очевидно, або, можливо, це те, про що ви говорили. Як ви це прокоментуєте?
Я в курсі цього сюжету на плюсах. Власне, те, що передбачав я, і те, що мене попереджували деякі люди, воно сталося, пішли замовні сюжети. Дай Боже, щоб їх більше не було, але ну, дехто в цій передвиборчій гонці готовий на все. Шкода, звичайно, що десь оці ложки дьогтю, бо загалом боротьба за крісло міського голови Івано-Франківська цього разу десь вона трохи чистіша. От все-таки чистіша, ніж там у 2010 році. І це десь радує, напевно, ми ростемо вже. Але все-таки мені розповіли про цей замовний сюжет. Ну, потрібно звертатися до журналістів, які робили цей замовний сюжет, чому там було три прізвища, а не було прізвища Анушкевичуса. Напевно, вони вважають мене поза конкуренцією. Тобто вони визначили, можливо, трійку претендентів на друге місце. <laughs> Це так. Друге питання. Ви знаєте, під час цієї виборчої кампанії стосовно мене застосовувалися такі, ну, бруднуватенькі ходи, як теж опитування своєрідне було, і також називалося декілька прізвищ нашим мешканцям, а прізвища Анушкевичуса не було. І на запитання мешканців, а чому там Анушкевичуса нема, ну, була дуже така цікава відповідь, а йому не можна балотуватися на третій термін, закон не дозволяє. Ну, тобто, ну, це абсурд, розумієте, у нас вибори міського голови, а не президента. Це президенту не можна третій раз поспіль балотуватися на посаду. Наступний хід такий також, і це мене на одній з зустрічей прямо запитали. Віктор Андрійович, мов, говорить про те, що ви є технічний кандидат одного із кандидатів. Ну, я був подивований, розумієте? По-перше, я ніколи не був технічним кандидатом когось. Тому що, ще раз наголошую, наді мною немає жодного кукловода, який би смикав мене там за ниточки. Наді мною немає жодного політичного вождя, партійного вождя, і за моєю спиною не торчать вуха жодного олігарха, жодного олігархічного клану. За моєю спиною завжди стояли і стоять мешканці Івано-Франківська. І мені цього абсолютно достатньо. Безумовно, за це потрібно платити, за оцю от якусь незалежність, в тому числі і відсутність ефіру на центральних каналах і доступу до центральних засобів масової інформації. Тому ці замовні сюжети – це не що інше, як брудна політтехнологія. І я цих брудних політтехнологій не боюся. Більше того, я переконаний, що от такі ходи, такі брудні ходи, мешканці нашого міста, вони є надзвичайно розумні, вони їх всі ці ходи прораховують, і на виборах вони дадуть оцінку не тільки кожному кандидату, але саме от таким ходам. Тому що, я ще раз кажу, на виборах потрібно боротися ідеями і боротися програмами.
І в тому числі розказувати про те, що ти зробив в своєму житті уже доброго для цього громади, от, попередні роки, а не змагатися в кількості вилитого бруду.
А ви будете звертатися до журналістів чи до редакції каналу 1+1, щоб спитатися, чому тільки ці, а не інші?
Ні. Ні, для чого? Ну так для чого це? Ви розумієте, діло в тому, що є певне, ну, ви журналіст з величезним досвідом, є певна редакційна політика. І дуже часто в переважній більшості на редакційну політику того чи іншого колективу, того чи іншого каналу безпосередній вплив має власник каналу. У нас всі центральні канали у власності олігархів. Тому до кого я буду апелювати? До того, хто робив цей сюжет, чи може до олігарха якогось апелювати?
Ну і ще одне питання, от продовжуючи цю тему замовних матеріалів, бруду, в концерт на підтримку вояків АТО відбувся в Івано-Франківську, Ніна Матвієнко там виступала, і вона висловилася, власне, за підтримку вас як на посаду, як за кандидата. Це було ваше замовлення і реакція на сюжет? Чи <laughs> ви мали якусь, може, розмову з Ніною Матвієнко перед тим?
Ну, пане Володимире, ви мене не перестаєте дивувати своїми такими от запитаннями.
Це не вас одного.
<laughs> Я бачив деякі ваші ефіри, вмієте ви задавати так питання цікаво. По-перше, я хотів би сказати, той, хто дуже добре знає народну артистку України, героя України Ніну Митрофанівну Матвієнко, підтвердить мої слова. Про такі речі з нею домовитися неможливо. Це людина, яка досягла вершини. Вершини. Це справжня народна артистка України. Вона може собі дозволити говорити все, що вона захоче. І вона говорить про це. Вона говорила про всі влади. І про сьогоднішню владу говорить. Вона говорить те, що вона хоче. Її неможливо з нею домовитись. Ніна Митрофанівна, ви говорите ото, і то, і то. Це абсолютно нереально. Я кажу, люди, які її дуже добре знають, ви згадайте, де, коли Ніна Митрофанівна якусь політичну силу там підтримувала, чи те. Це можна один-два рази за всі роки її творчої кар'єри, її творчого злету перерахувати. Ми знаємося з Ніною Митрофанівною, вона знає мою позицію, вона знає мою позицію стосовно культури нашої, що стосується збереження муніципальних колективів. Вона приїхала за день до цього концерту. Перед тим ми ще спілкувалися з нею неодноразово. І, власне, коли був час у нас, я їй розказував про місто, я їй показував місто. І ми були разом з нею в Центральній міській клінічній лікарні. Вона була просто вражена там, приймальним відділенням, діагностичним центром, от, і іншими речами. Вона спілкувалася з представниками нашої культури, багато хто із них знайомий. Тому ми домовлялися тільки про одне, що має відбутися цей концерт, що цей концерт я підтримую, і певні видатки ми взяли на себе. От. І також домовлялися, що всі кошти, які будуть зібрані під час цього концерту, Ніна Митрофанівна люб'язно не візьме собі як гонорар, а передасть бійцям АТО, що, власне, і було зроблено. Те, що вона вирішила сказати добре слово про мене, це її право, я їй, безумовно, за це дякую, але повірте мені, з Ніною Матвієнко про такі речі, от про такі речі з нею краще не говорити, з нею не домовлятися, отримуєте навпаки.
Зрозумів, дякую за ваші відповіді. Менше, більше трошки, ще більше тижня в нас лишається до кінця цієї кампанії. У нас в ефірі був сьогодні кандидат на посаду міського голови Віктор Анушкевичус. Дякую вам за участь і до зустрічі наступного разу. До побачення.
Дякую мешканцям за увагу, хай всім щастить, до побачення.